Десь там, у далекому далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. В будь-якому своєму віці слухай казки від вовчиці. Казка біда. Жив собі багатий піп, і мав він лише одного сина. Той з малку нічого не робив. Коли підріс він, віддав його піп до школи. Пройшов час, оженив сина, а після батькової смерті той залишився на його парафії. Ось одного разу молодий піп подумав, люди говорять, що їм біда, а я зріс, оженився, попом став». І жодної біди на світі не знаю. наказав він слузі закопати на тракті камінь і на ньому написав з одного боку версту, а з другого прибив таблицю. На таблиці написав, що в житті жодної біди не знав. Їхав тим трактом цар. Дивиться, з одного боку каменя написано версту, а з другого таблиця прибита, каже він фурманові. Підино, прочитай, Скочив той з карети, пішов і читає в голос. Цар послухав, щось записав і поїхав далі. Приїхав цар додому і затребував до себе попа. Але то було не так швидко. Може, через місяць, може, через два приїжджає піп до царя. Здорові були, ваша імператорська величність? Здоров, відповідає цар. Ну, що скажеш? Не знаю, чого ваша величність мене викликали. Цар тоді каже: Ти зріс, оженився і жодної бідищи не знав. Так, ваша імператорська величність, як же це так? Піп розповів, що його батька був багатий. І при ньому він ніякої біди не знав. Коли ж помер, усе багатство синові залишив і попом зробив. Він теж лиха не скуштував. Розгнівався тоді цар і каже Я царством керую. Чому ж я біду знаю? Ну, Загадаю тобі три загадки. Якщо відгадаєш, то буде тобі прощено. А не відгадаєш, голова злетить з плечей і дав йому цар строку три доби, щоб відгадав, чи вище до небес, чи в землю глибше, Скільки на небі зірок, що цар думає? Пішов піп додому. Сидить він і думає, але нічого не може надумати. Як на ті загадки відповісти, прийшов строк іти до царя давати відповіді. Приходить піп до царського двору, дивиться. Стоїть на варті солдат, питає він його, чи є цар. І такий сумний на вигляд, той солдат дивиться, що піп сумує, і питає про причину. Що тобі казати, відповідає піп, адже однаково ти мені нічим не допоможеш. Та все ж таки розповів солдатові, навіщо цар його викликав, і які загадки дав. Тоді солдат і каже Скидайте, паночі, свій одяг, вбирайтеся в мій і стійте на моєму місці, а я піду до царя загадки відгадувати. Обмінялися вони одежею. Солдат пішов до царя, а піп став на його місце вартувати. Приходить солдат до царя, привітався. Ну, що? Відгадав загадки? – запитує цар. Відгадав, каже солдат. Цар питає. Ну, скажи? Чи вище до небес, чи глибше вниз у землю? Ні, ваша імператорська величність, вниз глибше. Чому ж? Бо мій діти прадід, батько і мати, брат і сестра, як пішли туди, то й досі їх нема. А в небесах, коли б'ють у барабани? То все чути. Ну, а скажи, скільки зірок на небі? Переодягнений солдат витягає з торби купу вовни, настриженої з вівці і каже, ось стільки! прошу глянути ваша імператорська величність. Цар питає, а ти вірно полічив? «Прошу перевірити, відповідає той. Ну, а тепер скажи мені, що я думаю? Ви думаєте, що я піп, а я солдат. А піп де? На моєму місці? Дав тоді цар солдатові відставку. А піп? Служив на його місці, поки не відслужив строк. Тут і казучці кінець, а хто слухав молодець. Хочеш крила, як у птиці, Слухай казки від вовчиці.